Всіх вітаю. Почекаємо хвилинку, щоб всі доєднались, і будемо розпочинати. Сьогодні у нас дуже цікава тема про ресурсність мами в післяпологовому періоді. Якщо є можливість, будь ласка, напишіть, чи видно, чутно, чи все окей.
Видно та чутно вас.
Дякую. Ну що, будемо розпочинати. Як я вже сказала, сьогодні у нас дуже цікава тема про ресурсність. Це завершальний модуль нашої програми. Сьогодні ми з вами розберемо післяпологовий період і почнемо ми з викликами післяпологового періоду. Так. Насправді, у післяпологовий період жінка часто стикається з комплексом складних переживань, які потребують професійної підтримки та розуміння. Я їх розбила на блоки, да? Це, наприклад, фізичні виснаження, це недосипи, гормональні зміни, фізичне відновлення після пологів. Також можуть бути емоційні переживання, це відчуття провини, сорому, особливо часте явище – це переконання «я не справлюсь». Також це може бути і розрив очікувань, контраст між ідеалізованим уявленням про материнство та реальність. Як ми казали в минулий раз, да, що соцмережі зараз грають дуже таку невід'ємну роль в цьому процесі, коли нам показують одне, насправді є геть інша історія після пологів. Завдання психолога – бути поруч, бачити більше, ніж бачить сама жінка, і допомогти їй знайти джерела сил і відрізнити нормальні труднощі від небезпечних станів. І так, почнемо ми з бейбі-блюзу. Да, я вже казала на минулих лекціях, що це таке. Це норма адаптації. По-перше, зачіпає до 80% жінок. Навіть, я би сказала, більше. Це фізіологічний, нормальний стан жінки. З'являється десь на третій день після пологів і зникає в нормі до 2 тижнів після пологів. Проходить він самостійно, ніякого втручання не потрібно. Основні прояви – це плаксивість, емоційна нестабільність, підвищена втома, тривожність щодо догляду за дитиною.
Наше завдання, да, нормалізувати це, якщо жінка звертається з цим, знов-таки, саме про baby blues краще жінці розповідати до пологів, тобто, щоб вона знала, що її може очікувати і що вона може відчувати, і пояснити їй, це те слово, що називається психоедукацією, да, пояснити їй, що це нормально і цей стан нормальний фізіологічно, що він пройде і не треба хвилюватися, але якщо вона бачить по своєму стану, що їй потрібна допомога і стан триває більше 2 тижнів, вона може звернутися до вас за допомогою. Так. Наступний, да, такий критерій – це післяпологова депресія. Поширеність від 10-15% жінок, і важливе, що вона триває більше 2 тижнів, тобто місяць-два може тривати, да, і жінка може звернутися. Ключові симптоми – це відсутність радості, апатія, байдужість до дитини, можливо бути у ці упередження «я погана мама», самозвинувачування. Я хочу тут наголосити на тому моменті, що насправді післяпологову депресію в нас ніяк особливо не тестують. Якщо жінка чемно приходить на післяпологовий огляд, як мінімум до лікаря-акушер-гінеколога, да, що після 40 днів має жінка звернутися до лікаря в нормі. На жаль, не всі жінки це роблять, і тому ми можемо пропустити оцей початок післяпологової депресії, вона може розвинутися в геть інші такі страшні стани. Про це трішки далі. Тому, якщо взагалі кажуть, що має навіть педіатр запитувати у мами новонародженої дитини, коли приходять там на огляди, да, як почуває себе мама. Але я чисто раді цікавості, буквально вчора вирішила запитати у педіатра своєї дитини, чи звертають вони на це увагу. Вона мені відверто сказала, що ні, тому що запис кожні 20 хвилин, і на це просто об'єктивно немає часу. Звичайно, по-людськи, якщо педіатр бачить, що щось там не так з жінкою, да, що вона в якомусь пригніченому стані, вони можуть запитати, але в протоколі такого нема. Тому обов'язково, якщо хтось із вас буде вести курси підготовки до пологів для жінок, обов'язково наголошувати цей момент, що якщо ви відчуваєте пригнічений стан більше 2 тижнів після народження дитини, будь ласка, зверніться хоча б до акушер-гінекологів. В нас є спеціальні тести, які Використовуються для того, щоб діагностувати післяпологову депресію. Ви можете також ними користуватися. Я про них буду розповідати більше на повному курсі, анонсую його в кінці вже. Зараз повернемося все-таки до теорії. Дуже важливо розуміти, що у нас є сигнали небезпеки. Що ми можемо запідозрити? Все одно поки що в психологічній практиці найбільш розповсюджений метод – це розмова, так? Діалог між клієнтом і психологом. Тому в розмові ви можете почути такі дзвіночки, наприклад, порушення сну у жінки, неможливість заснути навіть при можливості відпочити, відсутність зв'язку з дитиною, повна байдужість або страх щодо немовляти, небезпечні думки, фрази «я не потрібна», «краще було б без мене». Соціальна ізоляція – це уникання спілкування, замкненість жінки, так як в неї повністю міняється все життя кардинально, якщо це в перший раз, то тим паче. І тому ці сигнали небезпеки ви маєте проконтролювати. Дуже важливо розуміти, що ваша задача провести психоедукацію, роз'яснення для клієнта, в якому стані вона перебуває і як ви можете їй допомогти. Як я наголошувала минулий раз, що ваша задача – психоедукація, да? Підтримка, це обов'язково, валідація почуттів, робота з почуттям провини, пошук і активація ресурсів. Але, наприклад, я майже завжди відправляю паралельно до психіатра, тому що це стан небезпечний, це депресія, це клінічний діагноз, який внесений в DSM-5, це збірник хвороб, да, якщо хтось не знає. І там це окрема взагалі історія. Да? Важливо розуміти, що чому я одразу передаю її психіатру, тому що я хочу розуміти, з якою ступенем складності я буду працювати, тому що іноді жінці насправді потрібна тільки психотерапія, і це окей. Іноді, коли вже є суїцидальні думки, психотичні симптоми, відсутність позитивної динаміки після терапії, да, обов'язково, скоріш за все, будуть призначення антидепресантів. Існують антидепресанти, які назначаються при грудному вигодовуванні, вони сумісні. Є такий тип жінок, який, от, знаєте, входить в вагітність вже в депресії. І, звичайно, що вирогідність того, що буде післяпологова депресія, ще більша. Тобто вона може просто накластися одна на одне. Тому таких клієнток обов'язково вести з психіатром. Це я наголошую неодноразово.
Що ж ми можемо зробити для відновлення стану нашої жінки? По-перше, знайти внутрішні ресурси, цінність, віра в себе, концепція достатньо хорошої мами. Пам'ятаєте, як ми на минулій зустрічі я вам казала про те, що не треба бути завжди щасливою, треба бути достатньо емоційно стабільною. І тут так само, не треба бути найкращою мамою, не треба ідеалізувати материнство, тому що воно насправді дуже складне. І тому концепція достатньо хорошої мами вже має працювати тут як такий базовий механізм. Також можна запропонувати тілесні практики, дихання, релаксації. Є зараз дуже цікаві техніки післяпологового відновлення <clears throat> м'яз тазового дна, і їх теж можна пропонувати. Там багато тілесних проявлень, тому вони також будуть стимулювати і заохочувати жінку займатися м'язами тазового дна, якщо там є питання, а майже завжди питання є. І формувати у цей момент, да, що жінка починає піклуватися про себе і повертає собі себе. Також можна використовувати зовнішні ресурси. Обов'язково, якщо жінка перебуває в післяпологовій депресії, про це мають знати її родичі найближчі. Якщо є чоловік, мама, хто є присутній разом з жінкою, да, подруга, сестра, будь-хто, він має бути проінформований про стан клієнтки. Звичайно, це робиться з її згоди, але майже завжди жінки, чесно кажучи, в такому пригніченому стані, що вони погоджуються на це, і ми можемо провести таку саму психоедукацію і для її найближчого кола. Також треба зробити, знаєте, такі маленькі радості щодня. Спокійно там чай попити, ритуал самотурботи. Якщо там, наприклад, дівчата деякі люблять, знаєте, там зранку ритуал краси робити, там масочки, ванночки, все, що може собі дозволити там в таймінгу жінка, це має все бути присутнє, тому що насправді це і є таке ресурсне відновлення. Також до 10% зустрічається чоловіча післяпологова депресія. Феномен, насправді, який довго залишався невизнаним, але потребує уваги фахівців так само, як і жіноча післяпологова депресія. Симптоми, які можуть бути у чоловіків, це дратівливість, агресивність, уникання сім'ї через роботу, порушення сну і апетиту, думки «я не потрібен».
Фактори ризику тут трішки інші, ніж у жінки. Да, у жінки все ж таки це може бути так само і гормональний фон, тому що змінюється дуже активно після пологів. Да? У чоловіка це фінансовий тиск, конфлікти з партнеркою, відсутність підтримки. Насправді цей такий феномен, він досить молодий, умовно кажучи. Да? Тут я вам підготувала історію визнання чоловічої післяпологової депресії. Вперше були публікації в 90-му році, тобто не так давно. І вже в 2013-му в DSM-5 визнає післяпологову депресію можливою у чоловіків. Так, саме в цей перелік вона ще не внесена, але вже вона фіксується як можлива. Ну, тобто 5-10% – це невеликий відсоток. І ось, як ви бачите, в 2020 році це активні дослідження причин та появи програм підтримки батьків у світі. Вже в деяких країнах це з'являється, це є немало важливим в принципі для того, щоб підтримати чоловіків також, тому що для них теж багато чого змінюється. Нагадую, що батьківство – це гра двох людей. Сьогодні я вам приготувала таку техніку, називається він ресурсний кошик. Да? Що нам треба зробити? Нам потрібно жінці дати, уявити кошик для збирання ресурсів. Ви можете як психолог поставити їй запитання про підтримку, про радощі, про хобі, що її надихає, що її спонукає до посмішки, до того, щоб відновити свій ресурсний стан. Також дуже важливо розуміти, що якщо жінка погано спить, це також впливає на її самопочуття. Да, тут нічого такого магічного нема, але якщо жінці нормалізувати хоча б якийсь графік сну, це вже дасть гарний поштовх для того, щоб уникнути післяпологової депресії. Тому що, як я казала на минулих зустрічах, да, діти не сплять так, як сплять дорослі, вони сплять трішки по-іншому, і цикли сну у них починаються тільки з 4 місяців, тому що вироботка мелатоніну починається з 4-го місяця після народження. І ось такий ресурсний кошик збирає ваша клієнтка або ви, якщо вам це потрібно. Дуже раджу її, цей кошик, да, такий умовний, роздати всім людям, хто знаходиться з жінкою поруч, щоб вони знали, можливо, гарячий чай, чи, наприклад, просто 15 хвилин спокою. Це невеликий термін на протязі дня, але жінку це може зарядити, це може дати їй поштовх відчувати себе краще, тому що насправді, да, Ідентифікація народження мами перший раз, вона така досить енергозатратна, енергоресурсна. Також хочу повідомити про те, що якщо у жінки були в перші пологи післяпологова депресія, вірогідність у другій наступній пологи ще вища. Тому також це потрібно контролювати, чи була, чи не була, якщо жінка вагітна не вперше, да, не вперше дитина в неї, це обов'язково треба контролювати. Стосовно, наприклад, чоловічої післяпологової депресії, признаюсь чесно, таких клієнтів у мене не було, але в мене була пара, яка у жінки була діагностована післяпологова депресія, і ми приміняли техніки разом із чоловіком, і він відмітив теж через деякий час нашої роботи про те, сказав про те, що йому він соромився признатися в тому, що йому так само погано, але використовуючи ці не досить важкі техніки для розуміння, він також став себе краще почувати. Тому, в принципі, це дуже робочі такі схеми, начебто нічого такого, знаєте, сверх, але досить класно працює в терапії з цими клієнтами. Хочу зазначити, що до мене часто звертаються жінки уже, знаєте, в такому суперпригніченому стані. Коли я кажу про те, що вам потрібно йти до психіатра, да, вони деякі це роблять, деякі ні, але от у мене останній раз була клієнтка, яка пішла, їй призначили препарат, їй дуже, дуже і дуже швидко полегшало, ну як швидко, там, через місяць, тобто їй стало вже легше. В неї відступили всі ці симптоми, вона знову полюбила себе, життя і так далі, дитину почала, каже, що я її починаю розуміти. Але от така в мене клієнтка, вона дуже швидко пішла із роботи зі мною. Через деякий час я дізнаюся про те, що вона знову має суїцидальні думки. Тому наголошую про те, що якщо ви берете таких клієнтів в роботу, обов'язково кажіть їм, що навіть коли вам стає легше, важливо не кидати цей процес. Ви можете його розтягувати, так, це нормально, але не кидати, тому що потім може бути такий ефект снігової кулі, щоб на вас не налетіла іще більше така смута. Тому ось такі незамисловата, да, техніка про ресурсний кошик дуже і дуже може вам допомогти.
Взагалі, знаєте, ресурсність – це ключ до відновлення батьків після народження дитини. Які все ж таки причини бувають того, що з'являється післяпологова депресія? Як я і казала, це більш за все гормональний такий бум, тому що жінка, коли виношує вагітність, в неї виробляються одні гормони для підтримки вагітності, прогестерон і так далі. А коли вже народжується, починається вироботка інших гормонів. І такий гормональний бунт може мати ось таку реакцію на тіло жінки, на її психічний стан. Тому психолог має підтримати жінку, повідомити її, да, які в неї можуть бути стани, допомогти відрізнити труднощі від самої депресії методом технік і методом діагностування і тестування, показати, що ресурси вже є, їх треба просто побачити і навчити ними користуватися. Це досить такий важливий етап. І також буває такий стан жінок, який називається післяпологовий психоз. Він зустрічається, на щастя, не досить часто, але це 100% стан для госпіталізації в психіатричне відділення. Тобто ми з такими станами, як психологи, психотерапевти, не працюємо. З цими станами працюють тільки психіатри-лікарі, тому що це госпіталізація і там прям такий курс лікування. Також бувають такий стан, який ПТСР після пологів. Да? Таке теж буває, і це теж робота тільки з психіатром. Тобто ви самі, як психологи, консультанти або психотерапевти, не працюєте з цими станами. Це важливо розрізняти. Так само я хочу нагадати про те, що ви, коли ви бачите таку жінку, не кажемо у цих фраз про «все буде добре», нічого, всі ми впоралися, ти впораєшся, отого казати не треба, то не наші методи роботи з клієнтами. Тому нагадую, що таких фраз треба уникати. Також, якщо вас як тригерить ця тема, якщо хтось із жінок, присутніх на курсі, да, мог стикатися з цією проблемою, я раджу спочатку пропрацювати себе особисто в терапії, тому що воно може сильно тригерити на кожному такому клієнтові. Це буде повертати і вас в той стан, і, можливо, буде навіть ваша особиста ретравматизація. Тому, якщо ви мали такий стан в житті, спочатку пропрацюйте його, щоб вас сильно не тригерило.
Це все, що я хотіла на сьогодні з вами обговорити. Зараз я хочу вам презентувати наш повний курс з перинатальної психології. Він буде починатися так, 12.11. Так, сьогодні я вам зараз, секундочку, розкажу, що і як. По-перше, він буде тривати 6 тижнів, 12 уроків, тобто 2 уроки на тиждень у вас буде по 60 хвилин. Практичного матеріалу буде 60%, тобто дуже багато. Я буду наводити власні приклади, і якщо група дозволить, ми зможемо роз'єднуватися на пари прямо в процесі і обговорювати техніки, кейси, ресурси тут і зараз, щоб, можливо, була, знаєте, така жива комунікація. Розклад – це буде середа і неділя, повна вартість курсу 7900, важливо розтермінування. Також є раннє бронювання до 10 жовтня, да, ціна 4900. І тільки сьогодні для вас спеціальна пропозиція, дуже, як на мене, прекрасна. Вартість курсу буде 4500. Якщо ви бронюєте сьогодні 500 гривень, це ваша бронь, ви можете забронювати собі цю вартість. Також можливе розтермінування на 2 платежі. Починаємо ми 12 листопада. Так, як я сказала, 2 рази на тиждень буде інтенсивна робота. Ми будемо розглядати все, що стосується теми перинатальної психології, від початку, від зачаття до вже післяпологової депресії. Я буду давати техніки, всі інструменти для роботи з клієнтами або просто для вас. Багато буде психосоматичного компоненту, тому що, наприклад, я вже казала про те, що існує психогенне безпліддя, да, тобто без видимих медичних причин. В мене є дуже цікава інформація стосовно цього, да, психосоматичний факт. Також я буду давати багато медичних аспектів, розкладати по полочкам, щоб вам було зрозуміло, тому що, скоріш за все, ви будете працювати з лікарями, як я казала, як я, наприклад, працюю, або з репродуктологами, гінекологами, або з ендокринологами, або так само з психіатрами, щоб вам було деякі моменти зрозуміліші. Тому рада буду почути ваші питання, якщо вони є, або пишіть в чаті, будемо обговорювати, поки в нас ще є час. Так, Дар'я.
Да, скажіть, будь ласка, з яким університетом ви співпрацюєте? Бо, ну, тобто, що сертифікат якого ВНЗ ми матимемо на виході повного курсу, да, наприклад, якщо це вже підтвердження підвищення кваліфікації. Розкажіть, будь ласка, про це.
Вам про це розкажуть вже в групі Лілія, тому що я викладач, да, я не буду розповідати вам.
А, добре, добре.
Да, вона вам вже все-все-все розповість, який університет, на базі чого, який ви сертифікат зможете отримати. Всі ці такі технічні моменти – це туди. Можливо, є питання по сьогоднішній темі, якщо щось цікаве ще більше. Рук не бачу, повідомлень в чаті не бачу. Тому будемо сьогодні завершувати. Була дуже рада з вами зі всіма познайомитись. Мені дуже приємно, що зібралася така тепла група, атмосфера. Дякую за ваші питання. Окремо дякую за включені камери, з якими мені дуже приємно працювати, бачачи очі людей. Також окремо дякую вам за ваші рефлексії, вони просто неймовірні. Мені цінно, що ви це пишете, да, мені цінний ваш досвід, у кого вже є досвід мами, я там бачила і бабусь теж. Це все досить і досить круто. Дякую вам, вам гарного дня. Буду вас чекати на повному курсі, буде дуже цікаво. І я, до речі, зараз буду їхати на конференцію стосовно горя міжнародну, тому також буде дуже великий об'єм нової інформації стосовно перинатальних втрат, як з ними працювати і так далі. Тому роботи в нас з вами купа, цікавості теж, тому вам гарного дня, приймайте рішення, чекаю вас всіх на нашому повному курсі. Гарного вечора.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Дякуємо, до побачення.